Підходьте, квіти покладіть на труну. Батьки, підходьте, покладайте квіти.
Якщо квіти вже лежать в руках, можна покласти на труну, хлопці зберуть потім. Ну, коли буде прощатися, буде класти. Як вам зручно? Можна покласти, да.
Дорогі браття і сестри, ми зібралися, щоб в останню дорогу провести Героя України, воїна-захисника, людину, який своє життя поклав за кожного із нас. Тому зараз помолимося, щоб всемилостивий Господь прийняв душу воїна Олександра у Царстві Небесному, вам, батькам, рідним, друзям, знайомим і всім нам допоміг пережити цю втрату, яку щодня маємо в своєму житті. Свічки тримайте в лівій руці, правою по бажанню будемо хрестити. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя, біля Тебе, людинолюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокої душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдиная чистая, непорочная Діво, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимося Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопредставленого воїна Олександра, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоби Господь оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо, подай, Господи. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Твого новопредставленого воїна Олександра, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, чинений ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила й не зрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого новопредставленого воїна Олександра, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душу раба Твоєго, там, де немає недуги Журби, ані зітхання, але безкінечне життя з надгробними риданнями, співаючи пісню Алілуя, Алілуя, Алілуя. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрість, прокимен голос шостий, блаженна путь, якою ти сьогодні ідеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння. До тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене. Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготовано тобі місце упокоєння. Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святого Євангелія, миру всім і духові Твоєму. Від Іоанна святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Хто є найрідніший, підходьте під Євангеліє і схиляйте голову. Гасите свої свічки. Та він не зможе, хай сидить, підходьте ви. Господу помолимося, Господи, помилуй, будьмо уважні. Сказав Господь людям, які прийшли до Нього: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає, вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу сотворити, бо він є Син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творили добро, воскресіння життя, а ті, хто чинили зло, воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе.
Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї благодаті, дару і влади надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Від них і нам надано наступництвом владу, і нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду, новопредставленому воїну Олександру, в усьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою або відлученням архієрейським або єрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав чи клятву порушив, або іншими якими гріхами, як людина був зв'язаний, але в них від щирого серця розкаявся, і всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому, а коли що з немочі людської забув, то й те усе нехай простить йому ради чоловіколюбства свого, молитвами Пресвятої, Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих. Амінь. Упокой, Спасе наш, з праведними раба Твого, і осели його в оселях Твоїх, як про це написано, і прости, як милосердний, всі гріхи його, вільні і невільні, і все, чим він згрішив, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе Боже, що від Діви світлом засяяв, і через неї нам, синами світла, показав, помилуй Помилуй нас. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, істинну Богородицю, Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душу спочилого раба Божого новопредставленого воїна Олександра в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть і з праведниками приєднає, а нас усіх помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Божому, новопредставленому воїну Олександру, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Душа його у блаженстві перебуватиме, пам'ять його з роду в рід. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Господь і Бог наш Ісус Христос хай упокоїть його світлу душу у Царстві Небесному, а нас усіх помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Дорогі браття і сестри, коли ми прощаємося з мирянами, ми просимо тричі прощення. Але коли ми прощаємося з героями, ми тричі дякуємо сьогодні Олександру за те, що захищав кожного із нас. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять і Царство Небесне.
Шановні присутні, ми зараз їдемо в крематорій на Байкове кладовище. Хто не має можливості з нами поїхати, будь ласка, прощайтесь тут. Прощайтесь, кладіть праву руку на труну, квіти кладіть на труну, хлопці зберуть. Будь ласка, підходьте, свічки загасіть, будь ласка, зберіть докупи і дайте батюшку Семенюк, да?
Давайте, давайте, розбираємо.
Збирайте.
Платочки залишаються вам на молитовну згадку.
Ну,
Хто має платочки.
да, підходьте, прощайтесь, будь ласка.
Давайте будемо квіти паралельно, щоб не падали. Хлопці збирати.
Я хочу
Так, не діліться, всі разом.
Да, да, да. Да. Он сейчас такой не снимал, я не снимал, а батюшка
Покладіть на труну, хлопці заберуть.
ничего не делает.
Ви покладіть на труну, а вони заберуть.
Спасибо вам, мадам.
Всі попрощалися, хто не їде. Запечатується гріб цей до другого пришестя во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вічна пам'ять і Царство Небесне.
Ну, хай следующий заберу.
Хай ставиться.
Будь ласка, візьміть хлібину, бо хлопці будуть нести, вона впаде. Потримайте руками, а потім машину сходить. Так, всі попрощалися, не їде, так? Там щось робіть. Робіть.
Прапор.
Їде, да, їде.
Ви краще з тої сторони зніміть, добре видно.
Руш!
І, будь ласка, за труною проходимо всі.
Руш!
Я хочу запитати, автобус ваш?
Не треба, все тут, ви своє проводите.
Я вам подякую.
Юр, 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 Юр.
Я зараз що хвилюйтесь.
Зараз направо наліво.
Налево.